Вітаю, ще одна новина сьогодні потішила зранку. Діаспора в особі Світового конгресу українців вважає, що українці з множинним громадянством, які живуть за кордоном, подивіться, зверніть увагу, українці з множинним громадянством, які живуть за кордоном, повинні мати доступ до державної служби. Це повідомляє судово-юридична газета. Що мене тут е, фактично роздратувало? Тобто є десь в діаспорі українець, який до України не має прямого стосунку. Тобто він вже говорить з таким акцентом, от у нас в освіті був такий, дуже довго розповідав, як у нього досвід закордонний. І це дратує. Тому що в тебе закордонний досвід, ти там реалізуйся, друже. От там реалізуйся, створи там український центр, запрошуй українців, роби програми академічного обміну для студентів. Просто покажи, що ти там гідний якоїсь премії, там, отримай Нобелівську премію, нехай твоє ім'я прозвучить. Але ні, він там сидить недореалізований, він приїхав сюди розказувати, як тут потрібно українцю нещасному жити. Бо він там десь у Канаді щось чув, або десь вчився в якомусь магістерці. Знаєте, хочеться таким людям сказати, друзі, ви от там і реалізуйтесь. Ви ж не тут навчалися, ви ж не тут утворювали бізнеси, ви ж не тут платили податки, ви там це все робили, а сюди повчання приїхали робити. Ну, дев'яності роки минули, коли на кожного а, іноземця а, дивилися так, о, іноземець, знаєте, можна потрогати, пощупати там і так далі. Сьогодні все це минулося, але тим не менш оці заслані козачки, вони регулярно з'являються, чи то в міністерствах, у відомствах. От у нас нещодавно, ну не так давно, в Укроборонпромі литовець сидів. Незрозуміло, як можна довіряти державну таємницю громадянину іншої держави, але, але ось так, під тиском оцих закордонних всяких партнерів, всяких діаспор, Світового конгресу українців, можливо все. А тепер Світовий конгрес українців, діаспора, вимагає, щоб якщо у них є множинне громадянство, тут виникає питання, друзі, а як це так утворилося, що у вас множинне громадянство? Станом на е, от, три дні тому множинне громадянство було заборонене. Тобто ви якимось чином паспортизувалися, зберігши паспорти України. Ну, а давайте тоді введемо якусь кримінальну статтю, І а, всі, хто мали закордонні паспорти, видані до дії закону про множинне громадянство, ну, нехай вони отримують там рік в'язниці. Я нікому це не бажаю, просто щоб вони тоді побудуть в Україні, відчують, що таке українська феміда, що таке український поліцейський, прокурор, адвокат, ну і так далі. <clears throat> От, відчують за один рік, а потім списується кримінальна стаття, все списується, але вони відчують, що таке Україна. Вони, вони пройдуть все одразу швидко. Знаєте, така, такий е, спецкурс, е, курс підвищення кваліфікації. Так, шух, швидко, швидко, одразу все зрозуміє. І тоді подивимося, він захоче взагалі сюди, чи вже таки йому паспорт там Канади чи якоїсь іншої країни буде миліший, і він з радістю відмовиться від українського паспорта. Так от, діаспора вимагає доступу до державної служби. Тобто вони якось паспортизувались, це раз. Друге, вони якимось дивним чином, і вони перебувають за кордоном, але вони хочуть доступу до державних посад. Це як? Це ти сидиш в Канаді, або десь в Угорщині, або в Чехії, або в Німеччині. Ти не перебуваєш в Україні, ти все побудував там, а потім ти хлоп, переїжджаєш кордон і одразу заступник міністра, або краще міністр. Як вони собі це уявляють? Як оця діаспора це собі уявляє? Як? Ну, я розумію, що діаспора має дуже багато впливу на владу в Україні, і у нас немає закону про прозорість іноземного впливу, на жаль. І таке може трапитись, що якийсь лівий іноземець опиниться на дуже високих посадах в Україні. Я впевнений, що ви цього не знаєте, але колись був фільм «Зайчик». Давно, давно, давно. І там проблема в тому, що мешканці хотіли побудувати в себе в дворі багатоповерхового будинку дитячий майданчик. Але їм забороняли. Дитячий майданчик забороняли. І ось один активіст, Зайчик, його, до речі, грав е, е, Биков, той, що в бой йдуть одні старики. Так ось він переодягнувся іноземцем і в складі іноземної делегації пішов до начальника, який дає дозволи. І там показують сцену, коли іноземці стоять, і цей начальник розповідає, як вони займаються дітьми, як вони розвивають дитячі майданчики, там бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І в образі іноземця цей зайчик підходить до нього і показує йому: підпиши отут. Начальник думає, що в нього беруть автограф і намагається підписати, але не розуміє де. І цей зайчик проколюється і каже, там внизу. І так, о, і всі, і начальник розуміє, що це свій, і одразу змінюється в обличчі.
І цей зайчик каже, так ви ж тільки що говорили про дітей, про дитячі майданчики, про все. А начальник і каже, так то, що я вам казав, то я їм казав, французам, там, німцям. Викликає секретаршу, каже, викиньте його вон. І більше не пускайте. От я боюсь, щоб у нас не було схожої ситуації, коли у нас представник діаспори чомусь ви, е, на п'єдесталі, а громадянин України знову другого сорту. І от у мене німе питання. Як так може бути, що ти сидиш за кордоном, ти з Україною не зв'язаний, ти в Україні не робив, не працював, не народжував дітей, не засновував бізнеси, не платив податки, але ти вимагаєш мати доступ до державної служби. У мене є альтернативне рішення, і я його написав у себе в телеграм-каналі. А діаспора з кількома паспортами не хоче отримати доступ до Т Ц К. От заїжджаєш на державну службу, а тебе прямо на кордоні Т Ц К, В Л К, навчальний тренувальний центр, ну і якась бригада. До речі, можна представникам діаспори дати право обирати бригаду. Хай виберуть. Там у нас рекрутинг зроблений, всі діла. А, ну, резерв плюс обов'язково, військово-облікові документи обов'язково, оформлення всіх абсолютно документів, все, все. Щоб представник діаспори відчув, відчув, що таке бути власником українського паспорта. Що це не лише державна посада, яка для більшості українців, для дев'яносто дев'ять кома дев'ять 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 відсотків українців не світить їм. Ну, ви повинні це розуміти. І ви це знаєте. І на передову. І от тоді, коли ти повернешся, якщо ти повернешся, от тоді, можливо, можливо, ти спробуєш разом з іншими діаспорчанами поборотися в конкурсах, в а, виборах, разом з нашими цими депутатами, через яких неможливо перейти, з нашими чиновниками, з нашими олігархами. І от тоді, коли ти оце років десять витратиш на абсолютну боротьбу з вітряками, от тоді ми побачимо, чи може твій канадський досвід знадобитись тут для того, щоб досягнути результатів самостійно, а не тиском Світового конгресу українців. Бо Світовий конгрес українців хоче, щоб у владі України були люди, які представляють інтереси Світового конгресу українців.
Друзі мої зі Світового конгресу українців, у вас є Міністерство закордонних справ. От туди звертайтесь. Я впевнений, що там є відділ по роботі з, за, із закордонними українцями. І от з ними вирішуйте всі ваші питання консульських послуг, і ще що-небудь, і так далі. Що означає, що ви хочете мати державні посади? Що це означає? Ви Україну знаєте, ви живете тут, ви тут дітей народжуєте, ви тут воюєте, працюєте, сплачуєте податки. Що ви тут робите? Нічого. Я повторю. Світо... Діаспора в особі Світового конгресу вважає, що українці з множинним громадянством, які живуть за кордоном, повинні мати доступ до державної служби. Живуть за кордоном і мають подвійне, потрійне, почетверне громадянство. Я проти, як громадянин України. Але мій голос як громадянина України отакенький, маленький, перед діаспорою, перед якою кланяються багато українських чиновників. Друзі з діаспори, ви такі ж самі громадяни, як і українці. Точно такі ж самі. І ніяких преференцій до вас не повинно бути. Преференції повинні бути для військових, преференції повинні бути для дітей загиблих воїнів, преференції повинні бути для матерів, які відправили своїх дітей на фронт, і ці діти там воюють або вже загинули. От для них мають бути преференції. Для людей, які втратили здоров'я, от для них мають бути преференції. Вони мають бути в різних комітетах, верховних радах, наглядових радах і так далі. Ви тут до чого? Альо? Ви тут до чого? Ну, але, знаєте, Світовий конгрес українців – це велика потужна сила, бо там... Ладно, я свою думку висловив. У вас може бути своя, напишіть її в коментарях обов'язково.